Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження Volkswagen Crafter на рамі з металопластиковою будкою. 2,5 об'єм двигуна, 100 кВт. Заведений двигун, виймаємо щупа, горловину, заливну, не димить, не коптить, сухий двигун. Саме в крафтерах люди полюбили об'єм двигуна 2,5. Автомобіль 2011 року покупка. Реєстрація більше всього буде 10-му. Через те, що якби кінець 10-го року, 12 місяць, хоч і 11 рік покупка. Сидіння в чудовому стані. Кермо не затерте, автоматична коробка передач, 287 тисяч пробігу. Є також тахограф, кондиціонер, збоку подвійне сидіння, автомобіль щойно з-за кордону. Показую вам VIN-код, щоб ви могли пробіг перевірити. Так, рама вся ціла, запасне колесо на місці, спарені колеса. Повна маса автомобіля складає 3,5, їздити по місту. Якщо людина бажає 5 тонн, можливо переобладнання на більше тонаж. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Можливий не тільки продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобіля в кредит, готівковий та безготівковий. Різні варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.